Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Скандал на Великоберезнянщині. Місцевий мешканець стверджує, голова райдержадміністрації побив його просто у своєму кабінеті. Посадовець визнає, сварка була, але від рукоприкладства відхрещується. Щоденник сорок гривень, портфель за тисячу. Цьогоріч зібрати школяра на навчання обійдеться щонайменше на третину дорожче. А кандидати у нову поліцію знову сіли за парти. У них почалося тестування, складають іспити з логіки та математики. Шансів списати, запевняють координатори набору, жодних. Скандал у Великому Березному. Місцевий мешканець запевняє, його побив голова райдержадміністрації Василь Симочко. Сьогодні чоловік приїхав до Ужгорода, аби зняти побої. На його обличчі добре видно садна та подряпини. Микола Кувик каже, прийшов до кабінету посадовця, аби дізнатися причини звільнення своєї дружини. Але відразу ж зіткнувся з агресивною реакцією чиновника.
Чую, як у нього в кабінеті, він її там обзиває. Все, я зайшов, двері відкриваю, ще каже секретарка, та не йдіть, почекайте. Я нічого не чув, але він назад почав там кричати і всяко. Я двері відкриваю, так нараз удар. Один, другий, та я там упав, почав ще копати, ну та і все, на тому секунду я забрав, пішов геть, і все, пішов в міліцію, та й заяву написати. І все.
Я виходила із кабінету голови Симочка Василя Васильовича. Він йшов поперед мене. Чоловік йшов йому назустріч, якраз був у фоє райдержадміністрації. Я не встигла помітити, тому що двері вузькі, дивлюся, мій чоловік вже на землі лежить. Руками розмахував, значить, вдарив чоловіка в лице, вдарив з одного боку, вдарив з другого боку. Чоловік лежав на землі, він ще до нього стусав ногами.
Сам голова ер де а Василь Симочко категорично не визнає звинувачень. За його версією, бійку розпочав саме чоловік, який увірвався до його кабінету.
В цей момент її чоловік, її чоловік, Кувік Микола, ну, без дозволу увірвався до мого кабінету, поводився агресивно, ображав мене нецензурною лайкою, погрожував фізичною розправою, звільненням і наніс мені е, тілесні ушкодження. Ну, я захищався як міг.
Те, що конфлікт із фактом побиття у Великоберезнянській ер де а справді мав місце, нам підтвердили і в міліції. Але хто кого побив, ще розбираються. Адже заяви написали обидва учасники сварки. Нині на місці працює слідчо-оперативна група, триває слідство і встановлюються всі обставини події.
Знову до школи. До початку нового навчального року залишилося трохи більше тижня. Щоденник за сорок гривень, портфель за тисячу. Ціни на обов'язковий інвентар до школи цьогоріч піднялися на третину порівняно з минулим роком. Аби купити все необхідне, середньостатистична закарпатська родина витрачає чи не половину місячного сімейного бюджету. Конкретні підрахунки у наших журналістів.
Це мама вісьмох дітей Світлана, четверо з них – школярі. Жінка, як ніхто, відчула подорожчання шкільного приладдя. Очікує, що після покупок гаманець схудне не на одну зарплатню.
Бо треба купляти все, від зошита, від ручки, від портфеля, форми, все. Чисто, якщо по канцелярії, то десь тисячі півтори на чотирьох. Так, не рахуючи ні форм, нічого. А так, якщо остальне все, то багато, на ламети не вистачає їх.
Йдемо закуповуватись канцтоварами разом. За перші десять хвилин перебування у магазині майже заповнили візок. Найбільше усього потрібно Яні. Як справжня дівчина тягла усе у кошик, та оченята просто розбігались по всіх полицях.
Я йду в четвертий клас, і я вибрала собі щоденник цікавий. З кицями. Я хочу красиве, нове, зошити таке, ручки, пластилін.
А от Ігор вже восьмикласник і до маминого гаманця лояльніший, тож обирає найнеобхідніше.
А я взяв десять зошитів дев'яносто шість листкові, так як я пишу багато, я в восьмому класі. Мені один зошит стоїть близько п'ятнадцять гривень, це сто п'ятдесят гривень. І щоденник взяв собі за тридцять гривень. О, мені так, як сказати, багато виходить, але ну що ж, це школа, мені потрібно.
Загалом Світлані такий візок з мінімально необхідним набором канцтоварів обійшовся у півтори тисячі гривень. Ми ж вирішили зібрати свій для першачка. Брали найнеобхідніше і лише акційне. Перед святом першого вересня у більшості маркетів роблять знижки, тож звертайте увагу на жовті цінники. Перевірено, так дешевше. Ми взяли два зошити, ножиці, кольоровий папір, олівці, ручки, пластилін та фарби і ще кілька необхідних дрібниць.
За вас сто сорок п'ять гривень двадцять копійочок.
Далі за планом для дітлахів шкільна форма. У центральних фірмових магазинах одягати дитину буде дорого. За сорочку та сукню для дівчини викласти потрібно не менше тисячі гривень, а хлопцю за костюм не менше восьми сотень, і це без взуття. Тож пробуємо економити на ринку. Яночці за триста гривень ми підібрали спідничку. Та недорогу вишиванку потрібно буде трохи вшити, але заради економії можна й так. А Ігорю знайшли костюм всього за дві сотні. Щоправда, не новий, але якісний.
Наступна стаття витрат – шкільний портфель. Його ціна варіює від ста п'ятдесяти до тисячі гривень. Та продавці не рекомендують брати надто дешеві ранці, особливо для першачків. Це може обернутися серйозними проблемами зі спиною у майбутньому. Тож обирати радять якісне, аби на кілька років вистачило. Скаржаться не лише батьки, а й продавці. Середньостатистичній родині на перше необхідне для школяра треба витратити від тисячі гривень до п'яти. Тож у магазинах та на ринках людей менше, купують дешевше. А закупівлі товару та оренда дорожчають, тому, пояснюють продавці, ціни нижчими не будуть.
Ціни набагато піднялися, людей, звичайно, стало менше. Люди питають, що дешевше. Є, звичайно, які користуються дорогим, які просять якісне, привикли користуватися якісним, ну, є, звичайно, які просять дешевший товар.
Ну, здебільшого які?
Дешевше.
Купила йому одяг, тому що там треба і класичне щось носити, і ботинки, ну не піде хоч як у школу. Рюкзак тільки лишилося пенал купити і все.
Скільки вже на це витратили?
Тисячу, півтори тисячі почти витратили.
Цьогоріч мінімальні витрати на підготовку до школи перевищують мінімальну зарплатню. Та якщо купувати не в центральних магазинах, а на базарах, і акційні товари можна зекономити щонайменше тисячу.
Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатських батьків, яку частину місячного сімейного бюджету витратили чи планують витратити вони, аби зібрати свого школяра до школи. Що почули, дивіться просто зараз.
Ну, якщо моя зарплата, коли я працювала, я зараз в декреті, становила дві з половиною тисячі, то фактично десь половину приблизно.
Скажімо так, якщо врахувати, ну, майже половина, половина чистої, так десь. Ну, да. А є трошки менше. Ну, якщо чотири, то половина, там, допустимо.
Ну, це одна зарплата. Якщо в нас троє дітей і один чоловік робить, то от порахуйте, в довги заходимо.
Считайте, десь в мене сорок відсотків вже піде з моєї зарплати, якщо так, бо в мене невелика зарплата.
Ну, десь більше п'ятдесят відсотків, я так думаю. Да?
Яка це? Ну, це середня. Ну, да, половина.
Ну, три тисячі десь треба.
Якщо не секрет, яка це частина бюджету от вашого сімейного?
Ну, більша половина.
Це є п'ятдесят відсотків, навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків, навіть шістдесят п'ять відсотків, якщо брати на місяць. Це дуже дорого.
А я думаю, так тридцять-сорок, да?
Так, так, до п'ятдесяти відсотків.
Да, тридцять.
Гривень шістсот-сімсот тільки пішло на такі от зошити, ручки. Поки так, а далі буде видно.
Майбутніх полісменів почали тестувати. За два тижні у нову поліцію подали заяви три з половиною тисячі добровольців. На одне місце претендує півтора десятки охочих. Близько сорока відсотків добровольців – дівчата і лише вісім процентів – колишні співробітники міліції. Більшість анкет були заповнені у режимі онлайн через інтернет. По закінченню прийому заяв розпочалося тестування на загальний розвиток. Що повинні знати майбутні полісмени та чи складні тести, розкаже наша Олександра Туранова.
За півгодини до початку тестування Аліна Євич уже на місці. Поки чекає, активно готується. Розповідає, підготовку розпочала ще тиждень тому. Проходила тести на логіку і вирішувала задачки з математики. Зараз помітно нервує, бо конкурс дуже великий. Майже шістнадцять людей на місце, а це серйозний відбір.
Найбільше боюсь математики, тому що я чистий гуманітарій, тому для мене, думаю, це буде найважчий блок. Але думаю, що справимось. Ну, коли доходить вже безпосередньо до самого тесту, то трохи, звісно, хвилююся.
На тести винесені питання по загальному розвитку. Іспити складають п'ять разів на день групами по п'ятдесят чоловік. Маленька консультація, далі все за закритими дверима.
Списувати в них шансів, в принципі, немає, тому що у кожного тести різні. Система сама розкидує так питання, що питання не повторюються і не можуть бути на комп'ютерах одні й ті самі. Хвилюються, звичайно, реагують нормально, всі ввічливі.
У вступників є дев'яносто хвилин на вирішення шістдесяти тестів з логіки мислення, аналогії та математики. Найбільше складнощів виникало з математикою.
З аналогії все зрозуміло, там на логіку, а математично трошки я не люблю математику <laughs> рахувати, там ці діаметри кіл там було, таке треба було вирахувати.
З математикою, можливо, в мене ще деякі складнощі, труднощі, можливо, виникали, але множити в стовпчик я згадав школу.
Правда, що неправда, що правда, що цей чоловік є е, психолог. Ну, це дуже важко було визначити.
Максим Іванов свої тести склав ще вчора. У справедливості не сумнівається і результат у сорок сім балів з шістдесяти вважає непоганим. А задачі на аналогію запам'ятав на все життя.
Был дан пример э, корова, мясо. Было четыре варианта ответа. Э, свинья, грибы, э, стена, дорога, э, автомобиль, бензин э, и курица, яйцо. Э, Правильный был курица, яйцо, так как нужно было построить логическую связь между тем, какое есть животное и что оно производит.
Найбільший шматок роботи зараз припадає на кол-центр та гарячу лінію, адже система не передбачає вибування кандидатів на якомусь з етапів. Відбиратимуть за рейтингом по закінченню всіх випробувань. Виходить, дівчатам потрібно обдзвонити більше трьох з половиною тисяч кандидатів.
Ми високо цінуємо ваше бажання працювати у новій патрульній службі міста Ужгорода та міста Мукачева і раді вас запросити пройти військово-лікарську комісію.
Після комісії один з найскладніших тестів на фізичну підготовку.
шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Все, більше не можу. Дівчатам до двадцяти п'яти років на п'ятірку необхідно зробити двадцять шість відтискань від підлоги, пробігти кілометр за чотири хвилини та стометрівку за п'ятнадцять секунд. Скажу вам чесно, непідготовленій людині зробити це досить складно.
Наступний етап за два тижні. Високі бали за фізичну підготовку, кажуть координатори набору у нову поліцію, п'ятдесят відсотків успіху. Тому ми повернемося на тестування за чотирнадцять днів і покажемо вам, як усе відбуватиметься.
Закарпатська міліція запроваджує контактні телефони оперативних штабів у містах та районах, на які закарпатці та гості нашого краю зможуть повідомляти інформацію щодо можливих проявів тероризму та екстремізму в краї, а також про проблеми, пов'язані з мобілізаційним призовом до лав Збройних сил. Телефон обласного управління У М В С шістдесят дев'ять п'ятдесят нуль дев'ять. В Ужгороді та Мукачеві можна звертатися за номерами шістдесят дев'ять п'ятдесят чотири чотирнадцять та п'ять шістдесят чотири сорок вісім відповідно. Контакти інших райвідділів міліції можна знайти на офіційному сайті структури. З першого вересня на Закарпатті подорожчає електроенергія. З осені ціни на світло зростуть по всій Україні. Таке рішення Нацкомісія затвердила ще у лютому цього року. Вересневе подорожчання уже друге в дві тисячі п'ятнадцятому. Загалом до березня наступного року ціни на електроенергію зростуть у три з половиною рази. Найменше за світло платитимуть власники двозонних лічильників, адже вночі електроенергія коштуватиме наполовину дешевше. Для кого і наскільки стане дорожчою електроенергія, нам розкаже перший заступник генерального директора ПАТ «Закарпаття Обленерго» Артем Мартинюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, з вересня в Україні знову підвищать тарифи на електроенергію для населення. Це буде вже друге зростання цін у дві тисячі п'ятнадцятому. Розкажіть детальніше, для яких категорій населення, ну і наскільки подорожчає світло?
Перш за все, я хотів би уточнити, що в вересні ми отримаємо рахунки за серпень місяць. Вони будуть ще розраховані по старим цінам, цінам, а вже підвищення тарифів ми відчуємо з вами в жовтні, коли отримаємо рахунки за вересень. По-друге, момент важливий, який би я хотів уточнити, знову ж таки, що Закарпаттяобленерго є ліцензіатом з передачі і постачання за регульованим тарифом. Це означає, що тарифи у нас в Україні встановлює Національна комісія регулювання електроенергетики. І до цього ми не маємо ніякого відношення.
Ну а наскільки саме зростуть і для яких категорій?
Тарифи, підвищення тарифів зараз чергове стосується населення.
Як відомо, Кабінет міністрів через Національну комісію започаткував, вірніше задекларував, що <clears throat> за два роки через поетапне підняття тарифів ми вийдемо на ринкові, на ринкові ціни, тому це другий етап. І на сьогодні мінімальна ціна, яка для категорії, яка споживає до ста кіловат, на сьогодні вона становила тридцять шість і шість копійок, вона зростає до сорока п'яти і шість копійок, на дев'ять копійок.
Найменше за світло платитимуть власники двозонних лічильників, бо вночі електроенергія вдвічі дешевша, знаємо це. То чи маєте статистику, скільки закарпатців вже встановили собі такі лічильники?
Дійсно, реальна можливість економити – це встановити тарифні, тарифний лічильник. На сьогоднішній день цією можливістю скористалися до відсотка, до одного відсотка споживачів. При загальній кількості споживачів чотириста тисяч, у нас десь порядка чотирьох тисяч всього мають ці лічильники. Тому це реальна можливість п'ятдесят відсотків вночі з двадцять третьої години до сьомої ранку ви будете обліковувати, електрична енергія буде обліковуватись, ну, зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Єдине, що скажу, лічильники на сьогодні вони досить коштовні. Однофазний лічильник буде коштувати для сім'ї десь порядка півтори тисячі гривень. Плюс параметризація порядка триста п'ятдесят гривень, ну і там порядка ста гривень на послуги з установки його. Для трьохфазних абонентів, у кого стоять трьохфазні лічильники, для тих буде коштувати цей лічильник порядка дві тисячі вісімсот гривень. Плюс, знову ж таки, послуги з параметризації установки.
А для встановлення яка саме процедура і які документи?
Абсолютно ніякі. Необхідно просто звернутися і придбати лічильник тарифний. Ці тарифні лічильники можна придбати по магазинам в місті Ужгороді, так і звернувшись безпосередньо до найближчого сервісного центру району електричних мереж. Вони є в наявності.
У кількох словах розкажіть, будь ласка, про нові ціни для юридичних осіб і бюджетних закладів. Тобто садочки, школи і лікарні теж платитимуть більше?
У нас пострадянська система тарифоутворення – це <clears throat> коли населення має пільговий тариф на електричну енергію. Це, я поясню, на сьогоднішній день собівартість електричної енергії десь одна гривня двадцять копійок. От ми закуповуємо по такій ціні. Населенню постачаємо, ну, як я вже озвучував, по ціні тридцять шість і шість копійок. Різницю покривають а, бюджет, промисловість, Укрзалізниця, підприємці. Вони на сьогоднішній день сплачують по тарифу, по тарифу одна гривня вісімдесят копійок.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Дякую за запрошення.
А я нагадаю про те, для кого і наскільки подорожчає електроенергія, ми говорили з першим заступником генерального директора ПАТ «Закарпаття Обленерго» Артемом Мартинюком. Не перемикайтесь, випуск деталей продовжується стислим оглядом інших актуальних новин.
Генконсульство Угорської республіки в Ужгороді не прийматиме документи двадцятого-двадцять першого серпня. Відзначатимуть національне свято – День Святого Іштвана, засновника держави. Також, повідомляють у дипустанові, двадцять четвертого серпня на День Незалежності України теж не працюють. На Ужгородщині рятувальники витягали з ями корову. Корова, яка виношує теля, впала в яму і застрягла там. На місці, де паслася тварина, стався незначний зсув ґрунту, і корова опинилася у земляній пастці завглибшки понад два метри. Власник худоби разом із сусідами намагалися самотужки звільнити тварину, утім безуспішно. Тож звернулися до рятувальників. Тварину врятували і повернули господарю здоровою та неушкодженою. Додатковий поїзд Київ-Ужгород призначила Укрзалізниця на вихідних. Зі столиці потяг відправляється у п'ятницю двадцять першого серпня о сімнадцятій тридцять та прибуде до Ужгорода наступного дня о пів на десяту ранку. Тоді як у зворотному напрямку вирушить у понеділок двадцять четвертого серпня о двадцятій двадцять та прибуде до Києва двадцять п'ятого серпня о дванадцятій двадцять п'ять. Квитки на додатковий поїзд уже можна придбати у залізничних касах та через онлайн-сервіс резервування білетів. Залишайтеся на двадцять першому. Попереду ще багато цікавого, зокрема про таке. На Закарпатті потужна хвиля алергій. Небезпечна амброзія ще навіть не на піку цвітіння, а кількість хворих зросла удвічі. Наслідки спеки. Через тривалу засуху область може втратити чверть цьогорічного врожаю. Бережіть чотирилапих. В Ужгороді нові випадки отруєнь собак. Небезпечний бур'ян. На Закарпатті нова, потужна хвиля алергій. Причина – амброзія. Шкідливий для здоров'я бур'ян постійно поширюється. Лише за офіційною статистикою нині на Закарпатті зафіксовано шість із половиною гектарів території, на яких росте чи не найсильніший алерген – амброзія. Чим небезпечна ця рослина та чи реально її побороти, розкажуть наші журналісти. Жертв алергії на амброзію в Ужгороді побільшало удвічі. Рослина ще навіть не почала активно цвісти, а до ужгородських алергологів звертаються усе нові пацієнти. Аншлаг у лікарів уже десять днів. Медики кажуть, алергія на пилок амброзії одна з найскладніших і не лише перебігом, а й вартістю лікування. Адже лікувати недугу потрібно комплексно.
Засіб в ніс, для, при необхідності таблетовані засоби. Якщо порахувати, напевно, самі найбільш вживані препарати, то не менше як триста-чотириста гривень на місяць для людини обходиться таке лікування. Звичайно, якщо важкий перебіг, то, напевно, Коштів треба витрачати і значно більше.
Менш ніж за п'ятнадцять років амброзія поширилася майже по всьому Закарпаттю. Рослина облюбовує ґрунт, фактично пошкоджений людиною. Місця біля будівництва закинуті колись орані поля. На смітниках часто росте просто біля дороги.
Ну, ось на цій ділянці ужа саме ми бачимо тут, скажімо так, маємо подвійну проблему. Поряд з амброзією зростає також і борщівник. Це два такі заносні види рослин, котрі тут природно раніше не зростали.
Алергія місцевих мешканців, зневоднення ґрунту, придушення рослин, які ростуть поруч з амброзією. І це далеко не вся шкода від цього бур'яну.
Ще одна проблема, скажімо так, більш суттєва екосистемна, оскільки це чужа агресивна рослина, вона витісняє з місцевих екосистем наші, так, так би мовити, аборигенні види рослин і цим самим збіднює природне біорізноманіття. Тобто проблема на сьогодні комплексна.
Відповідно, і вирішувати її потрібно комплексно. У санітарній інспекції кажуть, нині вже в одинадцяти районах області введений карантинний режим через різке поширення амброзії. Теоретично з проблемою намагаються боротися. Є навіть відповідне розпорядження губернатора, плюс заходи в кожному районі. Та фактично, поки боротьбу з амброзією Закарпаття програє.
Є в кожному районі, де є запроваджений карантинний режим, є районна програма по боротьбі з цим даним бур'яном. Але я вам скажу так чесно, що за останні роки, може, два-три райони виділяли кошти на боротьбу. Ну, користі від тих коштів багато не було. То, що даний бур'ян потребує методичного і вчасного, кажуть, боротьби. Воно має бути, якщо просто косіння, то хоча б чотири-п'ять разів в рік.
У сусідніх Угорщині та Словаччині викошування амброзії на приватних ділянках обов'язкове, за недотримання вимог – штраф. А в Швейцарії ті, хто побачить рослину, зобов'язані повідомити у спеціальну службу. У нас же бур'ян-алерген росте просто біля доріг та лікарень, не кажучи вже про приватні ділянки. Багато закарпатців навіть не здогадуються, що на їхніх угіддях особливо небезпечна амброзія. Через засуху Закарпаття може втратити чверть цьогорічного урожаю, кажуть аграрії. Внаслідок дефіциту опадів та високих температур повітря тривалого періоду сільськогосподарські культури потерпають від засухи. Найбільше постраждали овочі – картопля та кукурудза. З плодових кущів та дерев осипаються недостиглі плоди, вигорають багаторічні трави. За попередніми підрахунками, недобір урожаю буде становити двадцять-двадцять п'ять відсотків. Краща ситуація з урожаєм зерна. Уже завершили збір ранніх зернових колоскових. Сьогодні намолочено сто сорок три тисячі тонн зерна, а це сорок чотири відсотки до прогнозованого балансу зерна. Найвища врожайність ранніх зернових у Мукачівському, Виноградівському та Берегівському районах.
Зібрано сто сорок тисяч тонн вал, урожайність тридцять п'ять. Якщо для ярих зернових це була прекрасна, да, погода, сонце, дозрівання колоскових і тому подібне, значить, то для картоплі, овочів і садів це є е, дуже погане явище.
В Ужгороді знову труять собак. Уже постраждало кілька чотирилапих. Їхні власники припускають, по набережним та паркам розкидана отрута для щурів, яка, потрапивши до шлунку домашньої тварини, призводить до отруєння. Кілька собак уже загинули, а пес Марії Трунової вижив. Жінка каже, чула про схожі випадки у сусідів.
Ну, наразі, наскільки я знаю, постраждало три тварини. Це є мій собака, і у сусідів собака помер взагалі. Е, і через кілька днів після того, як постраждав мій пес, е, і ще один пес із нашого району, тобто це е, саме в нашому районі, на Франка, Закарпатська і Гленца.
І в горах, і на низині Ужгородські Карпати активно готуються до нового сезону. Настільки активно, що встигли піднятися в гори, потренуватися на Драгобраті та повернутися в ес ка «Юність». Зараз команда Бориса Петровського готується до міжнародного турніру у Польщі. До речі, з новими гравцями та сучасним інвентарем. Останні новини з табору чемпіонок дізнавався Денис Фазикаш.
З гірських вершин у спортивний зал. Триразові чемпіонки України за традицією два тижні провели в горах на Рахівщині, підтягували фізичну форму та витривалість. Цього тижня повернулися додому. Кажуть, тренувалися настільки активно, що тепер заново доводиться звикати до роботи на паркеті.
Было очень тяжело, пока адаптировались к климату, к поверхности. Было тяжеловато, потом втянулись, но, конечно, тренировки были тяжелые относительно.
Важкі, але корисні. Лікарі і тренери Карпат зізнаються, завдяки роботі на Драгобраті гандболістки Карпат будуть буквально літати на майданчику. Запалу має вистачити на весь сезон.
Перше, в горах, як відомо, набагато менша концентрація кисню, тобто організм пристосувався до роботи при одній концентрації кисню в повітрі. Тут набагато краща концентра... тут набагато більша концентрація кисню і, звичайно, покращуються фізичні показники.
Не забули гандболістки і про тактику. З першого тренування в залі зрозуміло, в горах вони не тільки бігали, а й відпрацьовували комбінації. У новому сезоні гандболістки гратимуть новими м'ячами. Такий подарунок своїм підопічним зробив помічник тренера, голландець Антон Ван Босхотен. Купив їх у Європі, каже, вирішив порадувати дівчат.
Uh, I do this because um, it's very important if you have enough equipment to train.
Я роблю це тому, що дівчатам дуже важливо мати нове екіпірування. Вони мають вдосконалювати свою гру, і це дрібниця, чим я можу допомогти цій команді, аби вони могли більш якісніше підготуватися до сезону.
Um, then it is just nice that you can do it. That's why I'm taking this, just for having a good possibility to train, have a good preparation.
Новими будуть не тільки м'ячі, а й гравці. В складі ужгородської команди вже цього місяця можуть з'явитися нові гандболістки. Зараз до них саме придивляються.
У нас на перегляді
Група дівчат з місцевої спортивної школи, з нашої С Д Шор Карпати. Молоді ми будемо давати шанс, тому що треба і омоложувати команду. У нас приїхала Олена Косік із Галичанки і Дар'я Каганець із Миколаєва.
У такому складі цієї п'ятниці Карпати відправляться до Польщі на товариський турнір. У містечку Новий Сонч команда Петровського позмагається з клубами Польщі, Австрії та Словаччини. Після повернення почнеться підготовка до чемпіонату України та Єврокубків.
Святкова середа. дев'ятнадцятого серпня християни відзначають одне з найбільших релігійних свят року – Преображення Господнє. Згадують велику подію у житті Ісуса Христа, коли Він здійснив описане в Євангеліях таємниче преображення, перетворення, явлення божественної величі і слави на горі Фавор. У народі це свято частіше називають «другий спас» або «яблучний спас». Крім яблук, у цей день на церковну паперть приносять і інші плоди врожаю – картоплю, огірки, жито. Освячення у цей день фруктів та овочів символізує розквіт і плодючість. Хай у вашому житті завжди будуть розквіт і щаслива вдача. А я прощаюся з вами. До скорої зустрічі!